Про що ви ніколи не скажете своїй половинці? Я не вбивав того величезного павука і поняття не маю, куди він подівся. Я вдаю, що вбиваю їх, але насправді я просто дмухаю на них, поки вони не сховаються з поля зору. Вони відлякують інших жуків, тому я не вбиваю павуків. Вона любить своїх братів і сестер і ненавидить своїх батьків. Я ненавиджу її братів-сестер і люблю її батьків. Як людина, чий батько зараз досить поступливий, але не був таким раніше, я б сказав, що, можливо, у неї є причина поводитись так, а ви просто не розумієте усієї картини. Кілька років тому моя дівчина поставила миску з цукерками в коридорі нашої квартири на Хеллоуін. Прийшовши додому того дня, вона виявила, що ніхто не взяв цукерок, і була трохи засмучена. Протягом тижня я тягав їй цукерки перед роботою або коли вона спала. Вона так зраділа, що сусідам сподобалися цукерки. Тепер вона робить це щороку, і мені доводиться постійно красти цукерки і вдавати, що це сусіди. Це робить її щасливою, а я отримую безкоштовні цукерки. Всі у виграші. Сусіди сказали мені, що вони не фанатіють від мигдальних цукерок, які ти кладеш в миску. Їм більше подобається різ. Коли ти говорив з ними? Вони самі мені сказали, ясно? Я знаю, що вона мені зраджувала, і єдина причина, чому я не пішов від неї, це те, що відсоткові ставки по іпотеці трохи зависокі, тому я не можу легко купити її половину нашого будинку. У мене є оцінка, попереднє схвалення іпотеки та адвокат, і все готове до роботи, але у мене в запасі лише $21 на тиждень. Скільки коштує моя колекція Magic the Gathering? Вона неодмінно спробує змусити мене продати щось із неї, але це мій скарб. Я пояснив дружині і показав їй свою колекцію MTG, і після цього вона почала цікавитися грою і стала купувати мені паки, щоб я міг їх відкрити і поповнити свою колекцію. Коли вийшов Commander Masters, вона почала збирати свою власну колекцію, збираючи карти, які їй подобаються, а також вона має колекцію MTG вартістю близько $100. Коли ми з ним вперше зустрілися, я була впевнена, що він гей, але він зовсім не гей, і він ніколи не дізнається, що я колись так думала. Коли мої стосунки з колишньою погіршилися до такого рівня, що ми стали просто сусідами по кімнаті, одного разу вона зайшла до мене в кімнату і сяяла, бо все зрозуміла. Вона зрозуміла, що я гей, і це пояснювало всю мою поведінку, і вона сказала, щоб я не хвилювався, і що вона підтримає мене, коли я буду готовий відкрити свою орієнтацію. Я розсміявся, бо це було так абсурдно, але вона була серйозно налаштована і досі дотримується цієї теорії. Я цілком гетеросексуальна людина і зараз живу в гармонії та щасті зі своєю дівчиною, яку я зустрів через кілька років після того, як ми остаточно розійшлися. Бачите моїх кицьок на фоні? Я знаю, що вони сплять і дивляться сни про те, як ви підписались, поставили вподобайку, написали коментар і поділились цим відео з вашими друзями. Ну а найсолодші сни для них – це коли ви оформлюєте спонсорство або будь-яку іншу фінансову підтримку мого каналу, тому що я, їх господарка, на ці грошики зможу піти і купити їм смаколики. А мої киці і я окремо хочемо подякувати моїм спонсорам за те, що вони вже підтримують мене фінансово. Дякую вам, ви найкраще.
Коли ми з дружиною тільки почали зустрічатися, у мене була безглузда картина на полотні з ламою і кроликом, яку я знайшов у Walmart. Я показав її і сказав, як сильно вона мені подобається, просто тому, що вона була такою тупою. Чомусь вона сприйняла це як те, що я люблю лам і що це моя улюблена тварина. Тож тепер кожного разу, коли вона бачить щось із зображенням лами, я бачу, як вона радіє, показуючи мені, і я радію разом з нею. Лами не моя улюблена тварина, ніколи не були. Я не знаю, як вона встановила цей зв'язок, але я ніколи не скажу їй, тому що бачити її обличчя, яке щоразу сяє, набагато краще. Він думає, що я пукаю при ньому, бо надто скромна чи вічлива. Насправді це тому, що мої гази настільки жахливі, що можуть вбити коня. Ти схожа в цьому на мою дружину, тільки вона пишається цим і постійно пердить біля мене. Вона навіть пукнула у вентилятор, коли я користувався ним цього літа. Мені не подобається картопляний салат, який вона готує, а вона завжди старається приготувати його для мене. Це рецепт моєї мами, але на смак він не схожий на мамин. Якщо твоєї мами більше немає з тобою, скажи їй вічливо, щоб вона припинила, бо ти починаєш за нею сумувати. Якщо твоя мама ще жива, нехай твоя мама скаже їй, що вона все робить неправильно. Поза, в якій вона змушує мене спати в ліжку, незручна, але я лежу так, тому що їй це подобається. Ми обоє вчимося в коледжі, і в минулому семестрі ми обоє в якийсь момент застудилися. Він застудився набагато сильніше, ніж я, тому я пішла на заняття, а він прогуляв. Згодом я прийшла до його гуртожитку, щоб поділитися конспектами і подрімати. Я майже заснула, і я припускаю, що він думав, що я спала, тому що я відчула, як він притиснув мене до себе і прошепотів: «Я так сильно тебе кохаю, бляха-муха». Це була наймиліша річ у світі, і я ніколи не скажу йому, що я знаю, що він це зробив. Коли ми їдемо в подорож, я купую їй кілька лотерейних квитків. Коли у неї з'являється час, вона зішкрябує їх, щоб дізнатися, чи виграла вона. Потім я дізнався, що в магазині є сканер, і він може сказати, чи є квиток виграшним на місці. Тож я купую їх і сканую. Тепер вона отримує лише виграшні квитки і навіть не знає про це. І я загубив свою справжню обручку через 3 місяці після одруження. Останній рік або близько того я використовую дублікат за $20 з Amazon, і вона все ще не знає про це. Можливо, вона знає, але вона також загубила свою обручку і також носить підробку. Коли у неї місячні або вона голодна, вона може бути досить дратівливою. Я помітив, що якщо принести їй трохи чорного шоколаду або одну з її улюблених цукерок, це завжди піднімає їй настрій. Вона вважає, що я спеціально ходжу в магазин після роботи, щоб купити їй щось солодке. Я ніколи не спростовував це, але правда в тому, що у мене в комоді лежить гігантський запас цукерок. Скільки витрачається на неї та дітей на Різдво чи день народження? Вона не отримувала багато подарунків у дитинстві і вважає, що багато дешевих речей – це теж круто. Я витрачаю на її подарунки приблизно в 5 разів більше, ніж ми з нею домовлялися. Я завжди можу собі це дозволити, тож чому б їм не мати гарні речі в житті, а не дешеві, які ламаються через кілька днів?
Як часто я душу удава. Вона сказала, що засмучена своїм низьким лібідо під час прийому антидепресантів, але я знаю, як сильно вони їй допомогли, тому іноді я просто роблю все сам, щоб вона не відчувала себе винною за те, що часто каже мені ні. Моя сусідка по кімнаті дивиться той самий серіал, який ми з моїм хлопцем дивимося разом. Вийшла нова серія, і вона запитала мене, чи не хочу я її подивитися. Я написала йому повідомлення, але він не відповів, і ми почали дивитися серіал. На півдорозі він відповів, що, будь ласка, не дивись його без мене. Я додивилася серію, а потім через кілька днів подивилася її з ним і зробила вигляд, що ще не бачила. Заберу це з собою в могилу. Він не вміє співати. Зовсім. Він думає, що у нього дуже добре виходить, але насправді це не так. Я соромлюся кожного разу, коли він співає, навіть якщо він співає сам для себе. У мене був такий самий колишній. Смішно те, що проблема була навіть не в його голосі, а в тому, як він співав, включаючи вираз обличчя. Ніби він думав, що бере участь у бродвейському мюзиклі. Іноді я сумую за самотністю. Мені не вистачає можливості просто зосередитися на собі, замість того, щоб постійно думати про те, що вона хоче чи не хоче робити. Мені не вистачає можливості прокидатися і чути свої думки. Я сумую за тишею і спокоєм, які були у мене раніше, коли я міг читати книги. Мені не вистачає ясності розуму, яку я мав, коли був тільки я. Я кохаю свою дружину, вона одна з найдивовижніших людей, яких я коли-небудь зустрічав. Але бувають моменти, коли мені здається, що моє психічне здоров'я повільно погіршується, коли я намагаюся зробити її щасливою і дати їй життя та речі, яких вона хоче. Історії авторки в цьому відео не буде, тому що це відео подивиться мій чоловік, та й, в принципі, у нас з ним дуже довірливі відносини, і мені нема чого від нього приховувати, чого я і вам бажаю. Тому дякую вам за перегляд, дякую, що ви подивилися це відео, написали свою історію, що ви приховуєте від свого партнера чи партнерки. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та обов'язково донатити на ЗСУ. Ну а якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!
Ви подивіться на цю красу. Ну просто, ну просто.